Вже декілька років поспіль Центральний гірничо-збагачувальний комбінат Метінвесту визначає переможців соціального конкурсу «Місто нашими руками». В його рамках були розглянуті сотні проєктів щодо благоустрою Кривого Рогу, десятки ідей простих криворіжців втілені в життя.
Компания «Метинвест» является социально направленным бизнесом, и нам очень важно иметь добрые партнерские взаимоотношения с громадой.
Свою ініціативність криворіжці довели і на початку дві тисячі чотирнадцятого року. За останні місяці на центральний комбінат було надіслано двадцять сім проєктів.
Мы, дорогие друзья, надеемся и дальше э, активного участия вашего. Э, Надеемся, что и впредь вы будете э, являться инициаторами очень прекрасных, замечательных проектов, которые мы вместе с вами будем реализовывать э, и будем делать наши города и наши поселки все краше и краше.
Завдяки участі в проєкті в селищі Недайвода з'являться нові зупинки, а в Петрівській сільраді на кошти проєкту облаштують парк. Серед переможців і проєкт станції юних натуралістів Жовтневого району. Він передбачає створення тепличного комплексу. Ініціатива має насамперед екологічний характер.
У нас возникла идея такая, чтобы создать тепличный комплекс. Почему? Каждый год мы принимаем участие в озеленении парков и сквера, в частности, парка имени пятидесятилетия Украины, э, сквера Богдана Хмельницкого. В общем-то, мы делимся своим э, посадочным материалом, но в связи с тем, что, скажем, и детей же к этому э, проекту мы приобщаем, и к труду в том числе, поэтому возникла вот идея создания все-таки тепличного комплекса внутреннего и наружного, который как необходим именно во внешкольном учебном заведении, так и оказывает помощь э, населению, населению района и, в общем-то, учит детей ухаживать за растениями и э, выполнять определенные, скажем, трудовые функции.
А от саксаганці перейнялися зовнішнім виглядом прибудинкової території по вулиці Тесленка.
Так совпало, что э, те придомовые территории, которые мы брали за основу, это дом двадцать один и двадцать три, граничат с Саксаганским ЗАГСом. Э, в общем, актуальность очень проста, так как э, все горожане э, и гости города видят, что Саксаганский ЗАГС находится и территория вокруг него находится в непригодном состоянии, можно сказать, что недостойному тех э, заслуг наших горожан. Э, В общем, э, также Саксаганский район является самым густонаселенным, это около ста пятидесяти тысяч населения.
В числі переможців цілий ряд проєктів спортивної спрямованості. За ініціативи благодійного фонду Сергія Смілого в Саксаганському районі з'явиться майданчик для занять воркаутом. За участі Інституту розвитку міста такий же майданчик відкриється на мікрорайоні П'ятий Зарічний. В шістдесят другій школі створять базу туризму та скелелазіння. На грантові кошти в школі номер п'ятдесят один добудують майданчик для катання на роликах. Завдяки програмі «Місто нашими руками» в Кривому Розі з'являться два волонтерські центри. Усі одинадцять проєктів отримують належне фінансування і найближчим часом будуть втілені в життя.